Написав мій кум, передній руль то чітко, передній руль тут взагалі майже як цей тракторець вийшов. Так, по рульовій колонці. Хлоп, вперед тяга. На рахунок бака, казали, не став бака перед радіатором, бо буде грітися, не буде грітися. Там такого понаписували, що я вже почав сумніватися. Кажу на свого швагра: "Швагро, скажи мені ти". Каже: "Дімка, ставимо і будемо працювати". Тому оці, що там пишуть коментарі, які не розбираєтесь в техніці, не коментуйте, будь ласка, тому що я сумніваюся. Хоча, що я говорю? Так, на рахунок руля, вертаємось до руля. В кабіни тепло. Руль опускається, я говорив, на 4 положення. Дуже комфортно, непогано. Ще маємо зробити електрику. Вчора вже пробували їздити, тако скажу. Розворот мене вражає. Буде відео. <coughs> Ой. Бачите, <clears throat> не обманюю. Буде відео, зніму. Більше відео зняв теж на YouTube. В YouTube буде YouTube канал, я казав, в шапці профіля. Тому переходимо, дивимось, ставимо лайкоси, коментуємо, підписуємось. Всім гарного дня!